Динамо зіграло тисячний матч в У П Л, підсумки гри проти Оболоні. Колишній киянин Ванат блискуче дебютував у Ла Лізі, а також зізнання про катастрофічну ситуацію всередині команди. Сьогодні будуть усі деталі. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, час дізнатися про усі найбільш важливі новини, які оточують київську команду. Ми просто зараз розпочнемо, але маємо до вас важливе звернення та прохання. Якщо ви переглядаєте ці відео, але не підписані на канал, будь ласка, долучіться просто зараз. Цим ви дуже допоможете нам розвиватися. Дякуємо, а тепер поїхали. Ну і стартуємо із чемпіонату України, поговоримо про статистичні підсумки після матчу проти Оболоні. Для початку про цифри, адже поєдинок п'ятого туру У П Л, а саме київське дербі, стало для «Динамо» тисячним матчем у рамках чемпіонату України. У ці тисячі поєдинків столичний клуб здобув сімсот двадцять п'ять перемог, сто сімдесят три рази зіграв у нічию та зазнав сто два поразок. При цьому кияни забили дві тисячі сто сорок сім голів та пропустили шістсот сімдесят три. Перший матч під егідою У П Л провели ще сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це була зустріч із «Металістом» та завершилася перемогою два один. Керував командою тоді Анатолій Пузач. Наступний матч одна тисяча перший відбудеться у понеділок двадцять другого вересня, і це буде зустріч із Олександрією. На тижні з цією ж командою кияни зіграють у рамках Кубка України. Ця зустріч відбудеться у середу сімнадцятого вересня, початок о вісімнадцятій нуль нуль. До слова, в У П Л «Динамо» тримає дуже довгу безпрограшну серію. Кияни не покидають поле без набраних очок вже тридцять сім поєдинків поспіль, і за цей час було здобуто двадцять шість перемог. Заглянемо і в турнірну таблицю, де після п'яти турів «Динамо» наздоганяє «Колос». Ці команди мають по тринадцять балів, на два менше у «Шахтаря» і ще на два менше має «Кривбас». Ну а далі про футболіста, який ще донедавна забивав за «Динамо», а тепер відкрив лік своїм голам у чемпіонаті Іспанії, про Владислава Ваната та Жирону далі. Отож, у матчі четвертого туру Ла Ліги проти Сельти Владислав вперше вийшов на футбольне поле за нову команду і одразу у стартовому складі, і одразу забив гол, причому зробив це дуже швидко вже на дванадцятій хвилині. Мартін віддав передачу на Владислава, який забігав до штрафного суперника. Той першим дотиком прийняв, другим пробив точно в дальній кут воріт Сельти. Втім, надалі суперник Жирони перехопив ініціативу та переграв команду Мічела практично за усіма ключовими показниками. Жирона тримала позитивний для себе рахунок до дев'яносто другої хвилини, Тоді у ворота Гасаніги призначили пенальті і рахунок зрівняв з точки Іглесіас. Тож завдяки голу Владислава Жирона набирає перші в цьому сезоні очки, але залишається на останньому місці в турнірній таблиці. Ванат, до слова, окрім гола в дебютному матчі, ще й отримав звання ем ві пі, тобто найкращого на полі. Щодо Віктора Циганкова, він до заявки на поєдинок не потрапив, адже продовжує відновлення після травми. Ну а далі поговоримо про тему, яка вже фігурувала на інших ресурсах, але на цьому каналі ми її ще не піднімали. Колишній нападник та колишній радник президента «Динамо» Артем Кравець підняв доволі важливу і доволі важку тему, адже у своїх соціальних мережах він виклав дуже великий пост, у якому все щиро, без купюр та відверто розповів про те, що насправді відбувається всередині київської команди. Я йшов працювати в рідний клуб не заради грошей або визнання, а тільки задля того, щоб змінити щось та допомогти «Динамо», пише Кравець. Я знаю «Динамо» з чотирнадцяти років, я знаю все і всіх у цьому клубі, розумів і розумію, де та що треба змінити. З першого дня роботи я шукав опції для навчання і знайшов. Я розумів, що нашому футболу не тільки є куди рухатися, він навіть на десять відсотків не реалізовує свій потенціал. Багато речей, які для мене і для всього європейського футболу вважаються вже зовсім давно і всіма зрозумілими, і залишеними в минулому, у нас в Україні процвітають. У нас дуже багато талановитих дітей, дуже і дуже багато порівнюючи з європейськими країнами. Там дітей вишукують з-під землі, аби знайти всі таланти. Але так, як працюють з нашими дітьми, то не дивно, що ми у повній дупі. Талантів достатньо, людей, які можуть допомогти розвиватися, одна мільйонна доля відсотка. Я можу говорити про усі проблеми «Динамо» годинами і навіть днями. Моя рідна команда повинна змінитися. Те, що там відбувається зараз, це дорога у Маріанську западину, пише Артем. Мене не звільнили, я просто не хочу працювати заради галочки, я хотів щось змінити. А коли корупція процвітає і нові ідеї нікому не потрібні, тоді немає сенсу витрачати свій ресурс на всю цю хуйню. Ось такою була дуже відверта, яскрава та абсолютно без купюр заява Артема Кравця. Висновки тут робити доволі важко і загалом їх ми залишаємо для вас. Свої думки і роздуми щодо почутого пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, а ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз долучіться до цього каналу. Ми вам безмежно вдячні, і якщо вподобайку поставите, то будемо ще більш вдячні. Будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.